Ви сидите і позад вас мантія. Ну, коли я бачу мантію, згадую або випускників <laughs> наших вищих навчальних закладів, або суддів.
Так.
Щойно у вас закінчилось судове засідання, і ви не були в мантії. Як, ну, це цікаво насправді, коли ви вдягаєте її, коли не треба її вдягати. Чи це на розгляд суду?
Е, я вже її зняв просто.
А, тобто на кожне судове?
Я обов'язково е, при, при проведенні судового засідання суддя в мантії із нагрудним знаком.
Так?
Чому? Тому що це символи судової влади. Зрозуміло, що вони мають свою історію. А, зрозуміло, що через певний проміжок часу держава може змінювати е, ці елементи, ці символи. І, до речі, е, зараз у нас саме така ситуація. І, до речі, держава і досі не профінансувала суди повною мірою для того, щоб ми могли забезпечити всіх суддів новими зразками мантії. А це моя відповідь вам на те, чому, коли приходять люди, наприклад, іде колегіальний розгляд справи, три судді, двоє сидять от в таких мантіях, от, е, а один, наприклад, синього кольору і з білою такою вставкою.
Серйозно?
Е, оці синього кольору мантії з білими вставками – це новий зразок мантії, який деякі судді отримали, а деякі досі ні.
Угу.
Чому? Держ... Е, органи судової влади фінансуються виключно з державного бюджету. Держава, ну, зрозуміло, там є певні видатки е, по кожному призначенню, але станом на сьогодні, ну от я вам приклад того, що я маю мантію е, старого зразка. Незважаючи на те, що е, ну от я зараз, е, я суддя-переселенець, е, я сюди відряджений в Коломийський суд, ніхто е, мантію нового зразка мене не забезпечив.